Для того, аби заздалегідь планувати відпочинок у святкові дні, поїздки до родичів, важливо знати, на які дні у 2014 році припадають важливі свята. У цьому році чоловіки матимуть 3 дні для привітання жінок з 8 березням, адже цього року 8 березня припадає на суботу. Згідно зі статтею 67 Кодексу законів про працю України, якщо святковий або неробочий день збігається з суботою або неділею, вихідний день переноситься на наступний після святкового або неробочого. Отже, 10 березня буде вихідним днем. Великдень у 2014 році припадає на 20 квітня, це, як завжди, неділя. Аналогічно за Кодексом законів про працю України нас чекають триденні канікули з 19 по 21 квітня, з суботи по понеділок включно. А ось 1 і 2 травня 2014 року, День солідарності трудящих, це четвер і п'ятниця. Відповідно, з урахуванням наступних вихідних, у бажаючих виїхати за місто буде цілих 4 дні. Крім цього, у травні ще буде кілька вихідних днів. Так, День перемоги 9 травня також припадає на п'ятницю, і ми матимемо 3 вихідних дні підряд. Трійця, що цього року припадає на 8 червня, завжди відзначається у неділю. Отже, це дає нам ще один вихідний день 9 червня. І таким чином на початку червня буде 3 вихідних дні з суботи по понеділок включно 7, 8 і 9 червня. Ще одне свято в червні – День Конституції України, 28 червня. Свято цьогоріч припадає на суботу. Знову ж автоматично додається ще один вихідний день – 30 червня. І нарешті День Незалежності України, 24 серпня. Святкуватимемо у неділю. І тому за законом нам дадуть ще один день відпочинку у понеділок, 25 серпня. Якими будуть новорічні канікули, стане відомо значно пізніше, адже кожного року вони змінюються. Слід зазначити, що даний графік розрахований для працівників з п'ятиденним робочим тижнем.